Питання звільнення Тимошенко непокоїть і Францію. Доля екс-прем'єра – одна з причин, через яку уряд країни досі не визначився щодо підписання угоди про асоціацію з Україною. Про це повідомив народний депутат Сергій Міщенко після зустрічі з представниками Ем Зе Ес Франції. Ще одна причина – сумніви у тому, що Україна спроможна втілювати нові євроінтеграційні закони. Тож французькі політики можуть відкласти питання про підписання угоди до того моменту, поки не впевняться у готовності України жити відповідно до цих законів.
Головною причиною таких сумнівів є незрозуміла ситуація з подальшою долею Юлії Тимошенко не тільки для французів, а й для усієї Європи. Тимошенко – це головний приклад вибіркового правосуддя в Україні. Її звільнення стане реальним доказом того, що Україна робить конкретні кроки у боротьбі з цим ганебним явищем. Одним з головних варіантів вирішення проблеми Тимошенко французькі колеги вважають декриміналізацію статей, за якими вона була засуджена.